Саміт «Україна-Південно-Східна Європа» пройшов в Одесі. Приїхали представники десяти країн, з них сім глави іноземних держав та урядів. Усі учасники підтримали Україну в прагненні до негайного припинення вогню та миру, нашу територіальну цілісність та вступ до Є С. Президент Володимир Зеленський заявив, що росіяни планують захопити Одесу, а потім вийти до кордону з Молдовою та Румунією. Тому варто посилювати санкції проти країни-агресорки, а особливо знижувати граничну ціну на російську нафту. Справжній мир прийде, якщо барель коштуватиме тридцять доларів, підкреслив Зеленський. Нагадаю, що у вісімнадцятому пакеті санкцій Євросоюз розглядає зниження ціни на російську нафту до сорока п'яти доларів.
Наша задача – поставити Росію в ту позицію, коли вона буде шукати миру не військовими засобами. Оборонна підтримка України потрібна. Системи П П О та дрони є ключовими. А ще санкції, європейська підтримка. Європейський Союз оголосив вісімнадцятий санкційний пакет. Він може бути сильнішим. Справжній мир прийде зі стелею у тридцять доларів за барель нафти. Це рівень, який справді змінить хід думок у Москві.
Росія чинить наругу над українською землею і нападає з гібридною зброєю, брехнею, маніпуляцією, шантажем, втручанням в політичну систему, викручуванням демократії. Росія не зупиниться навіть на Молдові, якщо не зупинити її зараз в Україні. Треба допомагати швидше і рішучіше.
На відміну від інших лідерів, декларацію саміту «Україна-Південно-Східна Європа» не підписав лише президент Сербії. Олександр Вуйчич пояснив, що не зробив цього, бо в тексті є вимога накласти санкції на Росію. Водночас він наголосив, що Сербія підтримує територіальну цілісність України в межах міжнародно визнаних кордонів. Сербський лідер уперше за час Великої війни приїхав до України. Він заявив, що Сербія готова долучитися до відбудови кількох українських міст. Анонсував і перемовини з Володимиром Зеленським щодо економічних питань. Каже, сподівається на угоду про вільну торгівлю.
Ми обговорили нашу двосторонню співпрацю, гуманітарну допомогу, зокрема деякі інші питання. Запропонував нові сфери співробітництва між Сербією та Україною. Думаю, зможемо розв'язати деякі наші питання щодо економічного обороту та деякі питання колишніх часів. Сподіваюся, що наше співробітництво зростатиме.